Вітаю! Це розклад для риб на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому знаки зодіаку риби, готуйтеся, буде дуже цікаво. Розпочинаємо ми з теми фінансів та роботи. Отож, витягуємо. Тема фінансів та роботи. Вас однозначно очікує трансформація і завершення якогось процесу. Зазвичай це може бути ознакою зміни роботи, зміни діяльності, переходу на інший рівень. Тобто ви дивіться по ситуації, тому що карта в кожного може програтися по-іншому. Якщо ви вагалися і хотіли давно піти з роботи, це знак взяти і піти. Якщо вам пропонують підвищення, але ви вагаєтесь, це знак не вагайтеся, ідіть в це підвищення, тому що воно матиме позитивний вплив на ваше життя. Якщо, наприклад, ви розумієте, що це взагалі не ваша діяльність, що вам це все набридло і так далі, це теж знак, щоб взяти, зібратись, піти і пройти таку робочу трансформацію, да? Можливо, змінити своє призначення в роботі. Наступна карта. Наступна карта означає те, що згадайте, ось хто стоїть на такому виборі роботи або не знає, куди рухатися далі, згадайте, що вам було цікаво в дитинстві. Там дуже багато відповідей, дуже багато спогадів і того, що вас направить на правильний шлях. Тому що саме будучи дитиною, ось мені так дуже сильно відчувається, ви точно знали, ким ви хочете бути і куди ви хочете рухатися, навіть якщо будуть різні зміни в житті. Тому не вагайтеся, згадуйте і повертайтеся до дитячої версії себе, тому що насправді ваша та внутрішня дитина знає відповіді на абсолютно всі ваші питання. І так, третя карта. Четверта в нас порада стосовно сфери життя. Так, третя. Я б тут також радила не зациклюватися на фінансах і, в принципі, роботі. Зараз змініть трошечки акцент і перейдіть. Да? Оце, як я казала, трансформація, внутрішня дитина, а це про ресурс, це про енергію. Задавайте собі питання, що мені дає ресурс? Від чого я відчуваю наповнення енергії? І давайте це собі, тому що, маючи відповіді на такі земні, але мега круті запитання, ви можете покращувати якість своєї енергії, а енергія в той час буде притягувати всі земні блага у ваше життя, тому що наш світ енергетичний, він створений з енергії, яку неможливо пощупати, але її можливо відчути.
І карта порада, хоча в риб виявилася третя карта навіть більше порадою, так? Але це дійсно дуже важливий момент наповнення. Так, карта порада. Ну, і я думаю, вона говорить сама за себе, що тут точно треба кайфувати, наповнюватися і тільки радіти ось цим благам, які е, приходять у ваше життя. І пам'ятати завжди, що ваш ресурсний стан – це перемога над всіма цілями і рішеннями, які у вас є. Просто завжди, завжди, завжди. Наступна сфера в нас іде дружба. Друзі, наші любимі друзі. І так, перша карта стосовно друзів. Ви будете стояти на якомусь виборі. Можливо, в вашому житті є люди, від яких ви вагаєтеся, йти чи не піти. Це також може бути знаком, що все-таки пора прийняти те рішення, тому що, застрягаючи в чомусь старому, ми не пускаємо до себе буквально нові потоки енергії. Ось ви можете спостерігати, да? Тобто ось зараз Всесвіт в буквальному сенсі витрачає як дві енергії, тобто піти і не піти. А уявіть, коли ви прийняли рішення, як воно швидко запускає цілісну енергію, але лише на вас. Тож приймайте рішення, нехай це відео і взагалі зараз мої слова позитивно вплинуть на подальшу долю у вашій дружбі. Да? Проговоріть такі слова, наприклад, що Всесвіт на протязі трьох днів покажи мені знаки на рахунок моїх друзів. Чи мені варто залишатися, чи все-таки варто вже піти. І будьте вдячні усім відповідям, які надасть вам Всесвіт, тому що це знаки, за допомогою яких ви можете краще і швидше прийняти своє рішення. Друга карта. Друга карта – це те, що м- потрібно працювати. <laughs> Да, це про те, що перше, да, ось ви набираєтесь ресурсу, а далі ви працюєте. І знак для тих, що, можливо, саме на вашій роботі потрібно просто працювати, а не заводити нових друзів прямо одразу. Тому що, можливо, вас, як емпатичну людину, це буде відволікати. Можливо, ви чутлива до людина до різних енергій, а там в колективі якісь є не дуже благоприятні люди, які будуть впливати на вашу енергію. Тому дуже важливо саме залишатися ось в робочому потоці, направляти свою енергію, фокус уваги. Тобто фокус уваги не на друзях, а зміщати на себе. Також це навіть не тільки про колектив, це в принципі про дружбу і про наші сфери життя. Якщо, наприклад, в день ви виділяєте п'ять годин на дружбу і там дві години <laughs> на роботу, не дивуйтеся поганим результатам, тому що це теж про правильно розставлені пріоритети. І проблема тут точно не в друзях.
Хоча вони теж можуть на енергетичному рівні більш вас притягувати, але ваша відповідальність це побачити і змінити, якщо вам не подобається. Так, третя карта – це відпустити назавжди тугу за якимось старими друзями, тому що там теж ваша енергія і ваш ресурс. Тобто розуміти, що в нас є друзі, які залишаються в минулому, і це нормально, і вони не будуть з нами переходити в наше майбутнє, святкувати з нами нові наші звершення, бо буквально вони просто вже не належать нам, а ми не належимо їм. І ніколи цього не було в принципі. Але на енергетичних рівнях вам варто це відпустити. І четверта карта як порада стосовно дружби. В риб прям <laughs> цікавий період стосовно дружби. Ось, коли ви відпускаєте, ви знаходите скарб, тому що в жовтні дуже велика вирогідність познайомитися з людиною, яка стане прям дуже вагомим для вас другом. І буквально про цю людину ви зможете сказати, що ця людина просто скарб. Цей друг – це скарб і нагорода всього мого життя. І це можливо при тій умові, коли ви будете відпускати повністю всі минулі зв'язки. Якось так. Далі переглядаємо сферу особистого життя. Так само три карти, четверта порада. Риби, що вас очікує на любовному фронті? Знання. Що чоловікам, що жінкам я рекомендую в цьому місяці стосовно теми стосунків покращувати свої знання. Можливо, купити книгу, можливо, це якийсь тренінг, можливо, це вебінар, просто послухати якісь нові знання про чоловічу енергію, про жіночу енергію, як воно влаштовано, про що іноді думає чоловік, про що іноді думає жінка. Ну, тобто знання. Потрібно себе наповнити знаннями. Тому що це теж якийсь певний перехід, да? Друга карта – це не відчувати якоїсь неповноцінності. Тобто розуміти, що ви повноцінна або повноцінний. І до вас тоді буде притягатись відповідна особистість. Забути про те, що десь там є частинка не до, щось там є не так. Цього немає, тому що ви працюєте і так над собою. І якраз таки, можливо, нові знання вам в цьому краще допоможуть. Так, ця карта проростає щось нове. Проростає щось нове, цікаве. Я не буду забігати наперед, подивимося вже в листопаді, що у вас там проростає і що вас там чекає. Але в будь-якому випадку дуже цікава карта, яка показує і підсвічує те, що є можливість і вірогідність зародження чогось нового. І давайте глянемо на пораду в особистому житті.
<laughs> Як це правильно сказати? Відчувайте, от те, що ваше, ви точно завжди відчуєте. Да? І м- подібність зовнішня і внутрішня, це для вас буде знаком. Далі тема іде покупок. І також цілей, да? Тобто для когось знак, яку ціль поставити, для когось знак покупок і так далі. Для кожного буде по-різному. Так, чи варто? Дивіться, стосовно матеріальних цілей для риб, я не можу сказати, що для вас це є перевагою, тому що тут, відновлюючи оцю внутрішню енергію, треба більше опиратися на відновлення і ресурс внутрішнього стану. Тому зверніть увагу, де ви не добираєте ресурсу природи, наприклад, в нематеріальних бажаннях. І, можливо, через це треба згадати, про що мріяла і, в принципі, ким хотіла бути ваша внутрішня дитина, ви коли були маленькими, тому що це зараз дуже важливо і воно насправді в пріоритеті. Далі. Захист і невідчуття опори. Це говорить нам про те, що, можливо, якщо не виходить придбати щось в жовтні, або відсутня якась ціль, то якраз таки тим, що ви відновите ось цей ресурс, ви відчуєте в собі більше захисту і більше опори, що приведе в майбутньому до, кра... до кращих, кращих процесів. Третя карта. <laughs> Дивіться, ну, все, про що ви мрієте і що ви ставили, наприклад, на початку жовтня, або що поставите, воно збудеться. Але ставте реальні цілі, і я кажу, що в першу чергу ще задумайтеся за нематеріальну. Виконайте її, і потім все буде ось так дуже легко у вас збуватися і притягуватися в життя. А зараз давайте я витягну три карти поради взагалі для риб на жовтень місяць, да, що нам ще покаже, можливо, я щось ще не... А, я ще забула пораду на <laughs> останню сферу, що ми дивились, давайте порада. Ну, це відсікати, бачите, це просто забирати з оточення непотрібних людей, тому що дуже часто, ну, от наше оточення – це наше дзеркало, це наша енергія, це наше все. І буквально, якщо ви йдете до якихось цілей, а оточення тягне вас вниз, навіщо бути з таким оточенням? Тому пораду, я думаю, ви зрозумієте в буквальному сенсі цього слова. Ось, і давайте три карти, поради, що вам захочуть сказати сьогодні карти. Так, перша, я теж не дивлюсь, друга і третя. Так, розпочнемо ось так, як вони Так, перше, я постійно з мікрофона забираю волосся, бо я переживаю, що воно вам буде десь там шуміти. Перша порада – це якщо ви зустрінете в жовтні місяця, <laughs> в жовтні місяці провідника, це знак, що це реально хороша і потужна людина як спеціаліст, і дійсно послана Всесвітом для кращого і екологічного проведення душі, вашої душі. Дуже багато буде знаків у вашому житті саме в жовтні, і не нехтуйте ними, тому що це дуже такі вагомі і потужні знаки на рахунок всього, будь-якої сфери життя. Далі, ось це, це якась така, знаєте, важкість. І от коли вам важко, згадуйте мої минулі слова, що відродження своєї внутрішньої енергії, а вона за допомогою природи, відновлення того, що ви хочете, нематеріальне. Воно точно не матеріальне. Можливо, це також в особисту сферу. Тобто давайте волю відчуттям і почуттям, не думайте, а що буде, ну там, що буде потім, що там це, а просто от як ви відчуваєте, старайтеся відчувати в моменті тут і зараз, і це принесе вам благо в життя. Я вам дякую за цей перегляд, бажаю прекрасного жовтня. Якщо у вас є якісь питання, побажання, чекаю вас в коментарях. Люблю, цілую, обіймаю. Па-па!